Минулий тиждень у світі штучного інтелекту був, ну, скажімо так, не просто насиченим, він був монументальним. Зараз ми розберемо сім ключових подій, які цілком можливо вже змінили наше майбутнє. Тож тримайтеся, бо швидкість тут просто шалена. І так, це не якісь там прогнози фантастів, це те, що відбулося буквально за останні кілька днів. Від такої швидкості інновацій просто перехоплює подих. І почнемо ми, мабуть, з того, як ШІ взявся за саму суть творчості. Отже, перший великий зсув стався там, де, здавалося б, завжди пануватиме людина – у творчості. Штучний інтелект навчився не просто імітувати, а бачити, чути і, що найголовніше, діяти. І тут на сцену виходить OpenAI зі своєю Sora два. І ні, це не чергова іграшка для створення коротких роликів. Це повноцінна платформа, яка націлена на справжню кінематографічну якість і дає творцям майже безмежний контроль. Що ж у ній такого особливого? По-перше, фізичний реалізм. Об'єкти та персонажі рухаються і взаємодіють неймовірно переконливо. Далі синхронізований звук. Система сама генерує діалоги, музику та ефекти до відео. Творці отримують кінематографічний контроль, тобто можуть режисерувати цілі сцени. Але вишенька на торті – це функція цифрових камео. Уявіть, можна вставити у відео власну верифіковану цифрову копію. Ну і, звісно, розробники подумали про безпеку, додавши водяні знаки та фільтри.
Та поки одні давали людям нові творчі інструменти, інші вирішили піти ще далі. І тут майже одночасно світ дізнався про Тіллі Норвуд. Хто це? А це, власне, перша в історії повністю синтетична ШІ актриса.
І як на це відреагували в Голлівуді? Ну, ось так. Коротко, влучно і дуже красномовно. Ця фраза однієї з акторок ідеально описує загальний настрій. Знаєте, те початкове вау від технології дуже швидко перетворилося на відвертий страх і обурення.
І ось тут ми бачимо зіткнення двох світів. Для студії це ж просто мрія, правда? Повністю контрольовані, невтомні, вічно молоді актори. А з іншого боку, живі люди, для яких це виглядає як початок кінця, знецінення їхньої майстерності і використання їхніх же робіт для тренування систем, що їх замінять. Не дивно, що профспілка акторів САГ-АФТРА одразу ж виступила категорично проти.
Добре, з творчістю розібралися, але ШІ йде набагато далі. Тепер він з'являється і на заводі, і за столом програміста.
І от, знайомтеся, Figure нуль три – це не просто черговий робот-маніпулятор. Його ключова ідея – він має працювати разом з людьми в нашому середовищі. Тобто не ми підлаштовуємося під робота, а він під нас. І ось тут найцікавіше, як він вчиться. Забудьте про складне програмування. Йому просто показують. Він дивиться, як людина щось робить, аналізує, що там до чого, яка фізика, який намір, і потім просто бере і повторює. І це не теорія, до речі. Такий підхід уже тестують у співпраці з автогігантом B M W. Гаразд, з фізичною працею зрозуміло. А що там у цифровому світі? А там компанія Anthropic показала свою нову модель, і її головна фішка – це витривалість.
Просто щоб було зрозуміло, раніше ШІ-асистент міг, скажімо, писати код годин сім, а потім починав забувати, що він робив на початку. А нова модель Claude Sonnet чотири п'ять може працювати безперервно понад тридцять годин. Тільки вдумайтеся, це ж майже в чотири рази довше. Це вже не просто допомога, це здатність виконувати цілі проекти.
До речі, важливий момент. Коли ми говоримо про ШІ-агента, що це таке? Це не просто чат-бот, це система, якій можна поставити мету, і вона сама розробить план і виконає всі кроки для її досягнення.
І от що круто, OpenAI випустила Agent Builder. Це інструмент, який дозволяє будь-кому, взагалі без знання коду, створювати таких агентів. Просто перетягуєте блоки, наче конструктор, і отримуєте власного цифрового помічника. Справжня демократизація технології.
А тепер про те, чим, мабуть, кожен з нас користується щодня – про браузер. Ідея в тому, що браузер перестає бути просто, ну, вікном в інтернет. Завдяки інтеграції ШІ, як от Gemini в Google Chrome, він стає активним помічником. Він починає розуміти контекст, розуміти, що саме ми робимо.
Як це виглядає на практиці? Наприклад, відкрито десять вкладок. Можна попросити «зроби короткий підсумок», або просто запитати щось про сторінку, на якій перебуваєте, або мій улюблений приклад – пошук в історії. Замість того, щоб згадувати адресу, можна просто написати «той сайт про червоні черевики, що я дивився десь минулого тижня». І він знайде. Ну і приємний бонус – ШІ тепер ще й допомагає блокувати фішинг.
І, звичайно, тут починаються справжні перегони. Є два підходи. Google, звісно, прокачує свій Chrome, який і так у всіх стоїть. А є нові гравці, наприклад, Comet. Вони будують браузери з нуля, де ШІ – це не фішка, а сама основа. Так що буде цікаво поспостерігати.
Тож давайте на мить зупинимось і підсумуємо. Це все сталося лише за один тиждень. Ми побачили, як ШІ повністю змінює підхід до творчості, до роботи і навіть до того, як ми просто користуємося інтернетом.
Просто вдумайтеся в хронологію. В понеділок ШІ відео стає схожим на кіно. В середу вже з'являється ШІ актриса. В четвер робот вчиться, просто спостерігаючи за нами. В п'ятницю ШІ-кодер працює понад добу без зупинки, а на вихідних навіть наш браузер починає думати. Темп, він просто неймовірний.
І все це, звісно, підводить до головного питання. Всі ці технології – це вже не просто інструменти в наших руках. Вони стають нашими співавторами, колегами, навіть провідниками в інформаційному світі. І тут варто замислитись, якщо ШІ бере на себе все це, то ким у цьому новому світі стаємо ми? Це питання залишається відкритим.